Усмішка Буданова за шість тисяч доларів. Саме стільки художниця Євгенія Гапчинська оцінила свою роботу за назвою «Буданов і чарівне жабеня». Картину вже купили, хто саме не розголошують, доки не передали новому власнику. Т С Н встигла побачити її в галереї. Отже, хто замовив Буданова, як він сам зреагував на портрет та з ким ділить робочий простір, кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук зараз розкаже.
Вир емоцій і десятки історій у різьблених рамках. Її картини ніби із казкового світу. Світлі, добрі і повертають у дитинство.
Це завжди моє.
Але сама Євгенія Гапчинська визнає, був період, коли все зупинилося. І вона не могла, не хотіла писати.
Не знала просто, як спати, не то, що працювати.
Ми зупиняємося біля особливої картини для неї. Стомлені очі, брудні нігті, перебинтована почорніла рука. Так вона бачила свій світ після поранення чоловіка. На фронт він пішов у перші дні повномасштабного вторгнення. У листопаді минулого року потрапив під мінометний обстріл. Його руку, каже Євгенія, медики збирали по шматках.
Можу розплакатись, така вона мені глибока і болюча. І ця рука поранена з'явилася в картинах.
Знову взятися до пензля її змусили діти і прохали написати портрет Буданова.
Це улюбленець всієї нашої родини. Тут мало кольорів і мало деталей, але є ця чарівна посмішка, славнозвісна, яка <laughs> всім нам подобається.
А поруч вже відома на всю країну танцююча жаба.
Вона якась така казкова, наче вона йому там щось нашептує, <laughs> наче вона щось знає. Ну, така чарівна.
Сама Євгенія ніколи не була у кабінеті Буданова. Образ писала з одного із інтерв'ю. Робила стоп-кадри і розглядала деталі. Так, поруч із генералом з'явилася жаба.
Для мене це отакі деталі маленькі, які свідчать про таке дитинство в душі, людяність, доброту. І мені дуже це імпонує.
Звідси й назва «Буданов і чарівне жабеня». Ці слова авторка нанесла на полотно одразу, коли закінчила картину, але вже за кілька годин вирішила змінити.
Подумала, що якась така дуже довга, витирала, витирала розчинником, а вона не витирається.
Іноді, щоб фарба висохла, потрібен тиждень, а тут, каже художниця, схопилася намертво майже одразу. Магія не менше, дивується Гапчинська і переповідає побачене доньці.
А вона каже: Він герой дітей моїх, він і мій герой теж.
Чи вподобав роботу Гапчинської сам генерал розвідки? Яке ім'я носить його легендарне жабеня? І хто ще з улюбленців Буданова мешкає у стінах ГУР? Дивіться вже за кілька хвилин. Ірина Кондрачук, Іван Головач, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.